Привіт! Сьогодні у нас на огляді один із наших бестселерів – чотирьохрежимний перфоратор потужністю вісімсот п'ятдесят ват і силою удару два і вісім джоуля. Давайте подивимося, що в ньому всередині. Перфоратор поставляється в кейсі. В комплектації, окрім перфоратора, в нас є ручка з обмежувачем глибини, набір бурів та швидкозатискний патрон. Максимальний діаметр буріння в бетоні складає двадцять два міліметри. Перфоратор має також запобіжну муфту, яка захищає користувача і інструмент в разі заклинювання інструменту. На самому інструменті у нас перемикач режимів роботи, а також кнопка з регулюванням швидкості та фіксацією для тривалого використання. Гарантія на цей перфоратор складає три роки, тож цей інструмент стане вашим надійним помічником. Замовляйте на snapt крапка ua.